У Коломиї можна оглянути старожитності Слобожанщини, виставка Етнофундація Рід евакуйована із Донеччини. Це традиційні строї, рушники, жіночі прикраси та інше усі ці речі, приватна колекція вчительки із Краматорська. За мене на Прикарпаття евакуювали колекцію давнього одягу та ужиткових речей, розповідає Ганна Ощепкова із Краматорська. А це 20 коробок автентичних скарбів. Це є приватна колекція, яку збирала вчителька української мови і літератури посолкова Оксана, але, на жаль, її сьогодні немає. Вона виїхала в Польщу з дитини. Колекцію зараз ми представляємо тут о, за її згоди. Вона свої ініціативи їздила різними ринками по селах і збирала старі вишивки, рушники, ікони, все, що стосується України. Інської традиції і за два роки в неї вже не збиралася колекція більше 500 екземплярів. Ця колекція експонується вдруге. Вперше це було рівно рік тому у Краматорську. Розповідають організатори експозиції у Коломиї Ганна Ощепкова з Краматорська та Уляна Мандрусяк, директорка Коломийського музею історії міста. Дуже символічно, що наступна виставка в другій частині України, саме в Коломиї, це як продовження як ланцюжок з'єднання сходу і заходу. Нам дуже хотілося показати, що Донеччина саме Слобожанщина має глибокі українські корні, що мова була українська, що це підтверджують. Атлетичні пісні які збиралися в експедиціях. Оглянути традиційні строї, рушники, ікони, прикраси Полтавщини, Чернігівщини, Черкащини, Вінничини, Сумщини, Південної Слобожанщини можна впродовж місяця в музеї історії міста Коломиї. Ми запрошуємо Коломиян, гостей міста, щоб прийшли, подивилися справ несправжні скарби. В Коломиї саме я зустріла багато поселенців зараз зі сходу. І мені щось прям дуже хотілося, щоб вони прийшли і відчули оцей кусочок своєї домівки, якому сюди привезли їм Демонструємо Марина Максимів Сергій Грин події НТК.